Христос воскрес! Яка велика радість, найбільше чудо із чудес! Ісус, який що мить тому лежав у гробі, уже воскрес, ви чуєте, воскрес. І небеса співають нову пісню, а вся природа ніби ожила, бо людству подарована надія і зцілена у святих ранах Христа. Вже більше гріх не буде панувати, настала нова ера, новий час. Ісус, Спаситель світу, був розп'ятий, та Він воскрес, радіють небеса. І вся земля сміхається привітно, цей ніжний ранок митній у росі. Можливо, це ще важко розуміти, що він був мертвий, а тепер живе. Та це насправді охвала Ісусу, Він переможець, дивний миру князь. Заради нас прийшов на грішну землю, своє життя віддав заради нас. Як на хресті він помирав у муках, вселену сум укутав темнота. Ніхто тоді не міг збагнути, що відбувалося, чому печаль така. Здавалось би, прийшов всьому кінець, та в Богу були зовсім інші плани. І з мертвих наш Ісус Христос воскрес, звільнивши людство із гріха кайдани. Хіба ж тепер ми можемо не радіти, коли твоє, мій друже, і моє ім'я записане у нього на долонях, які прибиті були до хреста? Він все зробив, що ми жили щасливо. Така велика і свята любов, там на Голгофі помирав у муках, проливши свою власну за нас кров. Христос воскрес, і з Ним воскресли ми, тож хай сьогодні з наших вуст лунає подяка, слава і хвала без меж Христу, який відкрив нам двері раю. Амінь.